Друзі, всім привіт! З вами компанія «Авто Арт Луцьк» і пропонуємо вашій увазі ось такий легендарний автомобіль, яких зараз трапляється дуже мало свіжопригнаних. Це в нас є Skoda Superb, друге покоління, 2012 рік модельний, 2011 календарний. Це в нас 2 літра дизель на 125 кВт. І увага, 192 тисячі рідного пробігу. Механіка, шестиступка для поціновувачів механіки. Я надіюсь, вас дуже багато. Таких автомобілів просто немає в такому стані. Вона без жодного підфарбування, без жодного рижика. Подивіться, на яких крутезних тапках 18 розміру, на новій абсолютно резині, 45-й тиждень 24-го року. Це все сезонка. Комплектація тут Elegance. У нас датчики дощу, датчики світла, затемнення дзеркал. У нас адаптивний ксенон, парктроніки перед, парктроніки зад, склопідіймачі передні, задні, складання дзеркал, електроскладання, електропідігрів. У нас шкіряний салон, шкіра Nappa з підогрівами, з пам'яттю і з електрикою. Ось автосвітло у нас, системи курсової стійкості, антибукси, датчики тиску в шинах, парктронічки, електроляда, двохзонний клімат-контроль, а також важлива функція на зиму – це підогрів лобового скла. Велика мультимедіа, мультифункціональне кермо, круїз-контроль, 192 тисячі кілометрів, друзі. Таких немає. У нас панорамка на всю кришу, люк, задній ряд сидінь, карти в збереженому стані, шторки, все працює. Дивіться просто, скільки тут місця ззаду, друзі. Це ви самі сідаєте за собою і берете на руки ще одного, і до передніх сидінь колінами ви не достанете. Підогріви задніх сидінь. Мабуть, в легкових автомобілях місця ззаду більше, як в Супербі, немає просто ніде.
І при тому всьому тут і багажне відділення величезних розмірів. Бачите, у нас кнопочка, електроляда. Тут у нас і такі тримачі для того, щоб вантаж по багажнику не бігав, і сіточка, і поличка, подвійне дно, запаска, домкрат, ключ. Все в наявності. Карта з цієї сторони, карта пасажира передня. Гарні такі накладочки Superb нікеліровані. Тут теж електрика сидінь. Вперед, взад. І поперечна підтримка також електро. Вся вона сервісована повністю, автомобіль з Німеччини, виграний на аукціоні. Тому, друзі, переживати за пробіг не варто. Є всі підтверджуючі документи даного пробігу автомобіля. Тепер швиденько пробіжуся вам по кузову, покажу, що вона дійсно в рідній фарбі, адже супербів в рідній фарбі дуже і дуже мало. Капот 93, 93, крило 95, 90, двері 95, 89, задні двері 88, 85, заднє крило 89, 88, стійки 96, криша 77, 87, ляда 87, 79, 84, 92 крило, 81 крило, 94 двері, 86, 93 передні двері, 82, 98, крило 95, 82. Отже, друзі, підведемо підсумки. Це у нас Шкода Суперб другого покоління в комплектації Elegance на 2-літровому дизельному двигуні на 125 кВт. На крутезній комплектації, без підфарбувань абсолютно і без жодного рижика по автомобілю. І рідного пробігу всього 192 тисячі кілометрів. Машинка повністю обслужена, сервісована, тому швиденько реагуємо на дану пропозицію. Пишіть, телефонуйте, будемо вам раді. А, забув. Ціна даного екземпляра 14 999 доларів. Так, ціна не є дешевою, але і такий автомобіль не може вартувати дешево. Відповідно, враховуйте, що такий автомобіль з таким кузовом, в форматі того, що він не фарбований, з рідним пробігом 192 тисячі на дизельному 2-літровому двигуні, з крутезною комплектацією, в Європі коштує теж дорожче аналогічних, простіших комплектаціях із більшими пробігами автомобілів. І мито на сьогоднішній день на це авто ну просто космічних розмірів. Це 4400 доларів. Тому, відповідно, і такий прайс. Тому, хто хоче автомобіль з мінімальним пробігом, з гарним кузовом, з гарною комплектацією і з прозорою історією обслуговування, телефонуйте. Всім гарного дня, мирного неба.